Всім привіт! Тема сьогоднішньої лекції – знаки сервісу. Дана група знаків інформує учасників дорожнього руху про розташування об'єктів обслуговування. Дана група налічує 29 знаків. За межами населених пунктів знаки встановлюються попередньо за 60-80 км, 15-20 км і 400-800 метрів. А в населених пунктах на відстані 50-100 метрів до сервісу. Коли виникає потреба, на знакові можуть написати іншу відстань, яка залишилась до даного сервісу. Перший знак цієї групи 6.1 пункт першої медичної допомоги. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування пункту першої медичної допомоги. Якщо у вас є така потреба, знак вам дав інформацію, будь ласка, водій, ви можете під'їхати. Наступний знак 6.2 називається лікарня. Інформує учасників дорожнього руху про розташування лікарні. 6.3. Телефон для виклику аварійної служби. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування телефону для виклику аварійної служби. На випадок, якщо у вас сів мобільний або немає зв'язку. Знак 6.4. Вогнегасник. Проінформував учасників дорожнього руху про розташування вогнегасника. Бувають випадки, коли він потрібен, і ви знаєте, що ось в цьому місці в нас встановлені вогнегасники. Наступний знак 6.5. Пункт технічного обслуговування. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування пункту технічного обслуговування. І якщо ви шукаєте такий пункт, знак вам дає підказку, що водій праворуч через 100 метрів буде даний пункт, де ви зможете обслугувати свій автомобіль. 6.6. Пункт миття автомобілів. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування пункту миття автомобілів, де ви можете або самостійно помити свій автомобіль, якщо це автомийка самообслуговування, або можете заплатити гроші і вам помиють автомобіль. Наступний знак 6.7.1. Автозаправні станції. В даному знакові має значення колір ось цієї заправки. Якщо у нас на автозаправній станції є бензин та дизельне паливо, то колір буде чорний.
Якщо на автозаправній станції газ, то колір буде блакитний. Якщо в нас електрозарядна станція, колір буде зелений. Також в нас є комбіновані знаки. Якщо чорний і блакитний, то на даній автозаправній станції є бензин, дизель та газ. Якщо чорний та зелений, то бензин, дизель і можливість зарядити електромобіль. Якщо блакитний і зелений, це в нас газ і можливість зарядити електромобіль. Ну і останнє чорний, блакитний і зелений. В нас є можливість заправити газ, бензин, дизель і зарядити електромобіль. Я думаю, всі ви бачили автозаправні станції. Знак 6.8. Телефон. Інформує учасників дорожнього руху про розташування телефону. Наступний знак 6.9. Пункт довідкової служби. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування пункту довідкової служби. В даному пункті ви можете отримати довідку про стан покриття, ситуацію на дорозі та інше. Знак 6.10. Дорожні станції патрульної поліції. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування будівлі або іншої споруди, призначеної для перебування в ній поліцейських патрульної поліції під час несення ними служби. Це значить, стоїть біля дороги стаціонарний пункт. І даний знак дав вам таку інформацію. 6.11. Туалет. Інформує учасників дорожнього руху про розташування туалету. 6.12. Питна вода. Інформує учасників дорожнього руху про розташування джерела питної води. Якщо у вас спрага, хочеться пити, даний знак вам підкаже, де є питна вода. 6.13. Ресторан або їдальня. Проінформував учасників дорожнього руху про розташування ресторану або їдальні. Якщо ви зголодніли, будь ласка, можна заїхати і перекусити. Наступний знак 6.14. Кафе. Інформує учасників дорожнього руху про розташування кафе. Якщо ви хочете перекусити або відпочити, випити гарячої кави, будь ласка, знак дав вам інформацію, де знаходиться кафе.
6.15. Місце відпочинку. Інформує учасників дорожнього руху про розташування місця відпочинку. Якщо ви довго знаходитесь в дорозі, водії час від часу зупиняються, щоб перепочити. Даний знак в даному випадку каже вам, що водій через 700 метрів у нас буде місце, де ви можете перепочити. Якщо вам перепочинок треба, будь ласка, заїжджайте на нього. 6.16. Готель або мотель. Інформує учасників дорожнього руху про розташування готелю або мотелю. Якщо ви довгий час знаходитесь в дорозі, хочете заночувати, даний знак вам говорить, що водій є мотель, де ти можеш зупинитись на ночівлю. 6.17. Туристична база. Проінформував учасників дорожнього руху про розташування туристичної бази. 6.18. Кемпінг. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування кемпінгу. Якщо ви подорожуєте, даний знак вам знадобиться. От в даному випадку ви бачите, що через 800 метрів у нас буде кемпінг. І якщо ви збираєтесь на ночівлю, будь ласка, через 800 метрів буде кемпінг, де ви можете поставити палатку і заночувати. 6.19. Місце стоянки причепів у кемпінгу. Даний знак проінформував учасників дорожнього руху про розташування місця стоянки причепів у кемпінгу. Якщо ви подорожуєте з причепом автодім, будь ласка, там можна поставити даний причеп і заночувати. Ділянка для табору автотуристів і місце стоянки причепів у кемпінгу. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування ділянки для табору автотуристів і місця стоянки причепів у кемпінгу. Якщо ви автотурист, даний знак для вас буде дуже потрібен. Він дає вам інформацію, де ви можете поставити свій автодім, будиночок на колесах або причеп для ночівлі. Наступний знак 6.21 називається пляж або басейн. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування пляжу або басейну. І якщо ви шукаєте пляж, то в даному випадку вам дали інформацію, що водій через 900 метрів в нас буде пляж або басейн. Через 900 метрів ми під'їжджаємо, в нас або пляж, Або басейн, де ми можемо покупатись і відпочити. Наступний знак 6.22. Визначні місця. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування визначних місць. І якщо ви подорожуєте по визначним місцям, даний знак вам підкаже, де знаходяться визначні місця. Це можуть бути різноманітні замки або інші культурні об'єкти. Даний знак вам допоможе їх знайти. Наступний знак 6.23 шиномонтаж. Даний знак інформує учасників дорожнього руху про розташування шиномонтажу. Ось ви бачите, що даний знак дав інформацію водій, що поруч знаходиться шиномонтаж. І якщо вам треба замінити літню гуму на зимову, або зимову на літню, або підкачати шину, або заклеїти шину, даний знак дає вам інформацію, що водій, будь ласка, ось тут знаходиться такий сервіс. По даній групі знаків це все. Знаків небагато, знаки досить легкі. Якщо відео вам було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був В'ячеслав. На все добре!